Як велися ці гості Ірода? Вони мовчали, не казали нічого, коли бачили, що наближується смерть Йоанна Хрестителя, вони мовчали. Мовчали на те, що Ірод хоче вбити дуже доброго чоловіка. Вони мовчали. Це ж саме робили люди, які стояли і дивилися на Христа, який йшов на Голгофу. Теж мовчали. Ну, тобто, в певному сенсі, бо вони кричали, щоб вбити його, що треба його розіп'яти. Але так насправді вони бачили гріх, бачили щось поганого, і на це вони мовчали. Так буває в нашому житті, що ми мовчимо, бачачи якийсь гріх. Боїмося теж того, що інші скажуть, коли ми створимо якусь незручну ситуацію. Боїмося того, що інші подумають. Взагалі просто ніхто не хоче створювати незручної ситуації. А така, власне, є ситуація, коли хтось реагує на гріх. Ну, таким простим прикладом може бути те, коли ми чуємо якусь там плітку на тему якоїсь особи і мовчимо, бо не хочемо, щоб хтось нас засудив або подумав погано про нас. Але правда є така, що ну, коли ми мовчимо на якийсь гріх, то в кінці кінців цей гріх спричиняється до страждання якоїсь особи. І так завжди є. Гріх спричиняється до страждання людини. І знаєте, в певному сенсі цими людьми, які мовчали на цій зустрічі у Ірода, в певній мірі є кожен з нас. Тому що коли Ісуса розіп'ято на хресті, то так насправді розіп'ято Його за гріхи кожного з нас.
І також за це мовчання, за наше мовчання. Так як ці гості Ірода, на них спочиває така відповідальність за смерть Йоанна Хрестителя, так на кожному з нас спочиває, на кожному з нас є ця частка відповідальності за смерть, за розіп'яття Ісуса. І це є дуже сумна новина для кожного з нас, що ми є грішні, що ми не вміємо дуже часто реагувати на гріх, що ми просто є відповідальні за розіп'яття Ісуса. І Ісус це дуже добре знає. І знає серце кожного з нас. Ніхто не знає його краще, ніж Він. А добра новина є така, що Він, знаючи це все, каже до кожного з нас, що я не залишаю тебе в цьому гріху. Я не хочу, щоб ти помер, померла в цьому гріху, який ти носиш собі. І тому Він віддав своє життя на хресті за те, щоб ми могли жити. І нехай ця добра новина, вона, власне, допомагає нам теж реагувати, коли бачимо гріх. Маючи цю свідомість, що ми вільні від гріха, завдяки смерті Ісуса, завдяки Його, можна сказати, дару, ми можемо спокійно реагувати, коли бачимо якийсь гріх. І варто теж звернути увагу, що на цей такий контраст між цим мовчанням, яке було між цими гостьми Ірода, а тим, що Ісус Христос – це Слово, Слово Бога, яке спасло кожного з нас. Тобто Слово спасає, мовчання вбиває. Амінь.
Богу подяка.